Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. Сьогодні ми подивимось на чохол, який є ідеальним рішенням для тих, хто цінує мінімалізм та практичність. Зустрічайте Spigen Slim Armor CS на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна особливість цього чохла, що зашифрована в назві CS Card Slot, це прихований відсік для карток. На задній панелі розташована зручна зсувна кришка, під якою можна безпечно зберігати до двох банківських карток або трішки готівки. Це дозволяє залишити гаманець вдома та мати все найнеобхідніше в одному пристрої. При цьому чохол не поступається в захисті. В його основі лежить фірмова двошарова конструкція Spigen. Внутрішній шар з еластичного термополіуретану чудово поглинає удари, а зовнішній панцир жорсткого полікарбонату захищає від подряпин та інших пошкоджень. Кути додатково посилені за технологією Air Cushion, що гарантує надійний захист при падіннях. Зовнішнє покриття має приємну на дотик матову фактуру. Вона не тільки стильно виглядає, але й забезпечує надійний хват, запобігаючи вислизанню, та не збирає на собі відбитки пальців. Чохол щільно облягає корпус та має ідеально точні вирізи для всіх портів мікрофонів та динаміків. А клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують чіткий тактильний відгук. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Високі захисні бортики навколо екрана та блоку камер не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, запобігаючи появі подряпин. Замовляйте Spigen Slim Armor CS в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях та пишіть, чи зручно вам носити картки в чохлі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!